Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні у нас таке позапланове відео стосовно того, що ми недавно побачили в просторах інтернету. Людина, яка закликає до себе на навчання, цей блогер каже, що ми пропонуємо навчання, де ви можете виростити бройлера на продаж і де ви можете виростити бройлер для себе, якісне, файне м'ясо. Вибачте мене, люди, але що це за повага до, скажімо так, ваших клієнтів, які у вас замовляють птицю? Тобто, взагалі, поясніть мені, як можна виростити бройлера для себе чи на продаж, чи вони не в однакових умовах живуть, чи ви їх відокремлюєте, чи ви їх годуєте по-різному. Наш весь бройлер знаходиться в однакових приміщеннях, однаково їсть, однаково п'є. В першу чергу, не для себе, не на продаж, а для якісного, файного м'яса, щоб я, чи моя дитина, чи мій замовник змог з'їсти і насолодитися якісним файним м'ясом. Тепер становиться зрозумілим багато гнівних коментарів, коли люди нам пишуть, що це ви на продаж вирощуєте, для себе у вас щось інше, і ми не могли зрозуміти, звідки оце береться. Тепер все стало ясно. Ну, коли отакі блогери отаке кажуть, що це на продаж, а це для нас, ну вибачте мене, це геть невірний підход. М'ясо має бути для всіх однакових. В першу чергу, навпаки, для клієнтів, для замовників ви маєте зробити якість, це ваше лице. Тому, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як саме вирощуєте ви своїх бройлерів чи будь-яку птицю на продаж, чи для себе. Буде дуже цікаво подивитися, бо ми вирощуємо для всіх. Всім гарного дня!